Я дуже хочу вас закликати, я дуже хочу вас попросити, щоб ви були активними у житті ваших парафіяльних спільнот. Перше, щоб ви не так час до часу дбали про службу Божу, але старалися ходити частіше, кожної неділі, щоб ви пізнавали і культуру італійську, але також свою. Не занедбували її вивчали, і її любили, бо то наше коріння. Збагачувалися всім, чим можна. Пам'ятайте ті слова Шевченка: що повчайтеся і свого, і свого не забувайтеся.
Для мене то дуже гарно, ми проводжуємо дуже файний час. Мені дуже сподобалося. Ні, я думав, що ми, може, підемо зараз в Ватикан, пробудемо як службу Божу. А я тільки за це думав. А за що будуть ігри, чи може ще щось там будуть, нас щось питали, якась буде вікторина, я то не думав. Я ж не сповідався. Сказати, що <laughs> я, ну, чекав цього дня, я хотів аж дуже їхати сюди, бо я Рим не є, що так файно знаю. Не перший раз, ну, вже багато раз їхав сюди в Рим. Ну, можу сказати, що я дуже готувався молитвою, думкою. І я в спіритуальному сенсі, ну, приготовлювався. А сам собою приготувався. Може, щось там, щоб відпочивав, щоб тут не змучитись. Тут не можна змучитись, бо тут дуже гарно. Знайшов дуже багато друзів. Може, когось я вже бачив, з кимось вже був, а ще нових друзів знайшов.